Євген Чикаленко – видатний український меценат, публіцист і громадський діяч початку ХХ століття. Він народився у 1861 році на Херсонщині, в родині заможного селянина. Навчався у Харківському університеті, але найбільше його цікавили не лише науки, а й громадська діяльність. Чикаленко увійшов в історію завдяки тому, що підтримував розвиток української культури та освіти у часи, коли українське слово забороняли. Він фінансував видання книжок українською мовою, підтримував письменників і дослідників, сприяв поширенню українських газет. Найбільшим його внеском стало фінансування щоденної газети «Рада» у 1906-14 роках. Це була єдина легальна українська щоденна газета в Російській імперії. Сам Чикаленко жартував, що любити Україну треба не тільки до глибини душі, але й до глибини власної кишені. І справді, він роками вкладав власні кошти, щоб газета існувала. Чикаленко також активно підтримував українські політичні сили. Він був прихильником ідеї незалежності України, але водночас прагнув компромісів, щоб українська справа рухалася вперед. Окрім публіцистики та меценатства, він залишив цінні спогади і щоденники, які сьогодні є важливим джерелом про український національний рух початку ХХ століття. Євген Чикаленко помер у 1929 році у Відні. Похований на цвинтарі у Празі.